Успішну жінку. Зараз ми почнемо ділитися секретами успіху, шановні друзі, тому що на сьогоднішній день Ерсаг – це можливість змінити ваше життя на краще. І треба дуже уважно. Де ця чарівна жінка? Ось вона. І слухай її уважно.
Давайте подякуємо нашій Світочці, нашому професіоналу, і вона вміє і буде працювати з великою аудиторією. Ви побачили це. Це просто чарівна наша красуня, яка сьогодні завітала на цей зал з Кривого Рогу. Дякую, Світочка, тобі дякую за промоушен, дуже-дуже дякую. Мене звати Любов, я з міста Суми. Місто зараз регіон якби непростий, навіть трошки перехвачую, я заспокоюсь. Мені дуже приємно бути сьогодні тут з вами. Ви знаєте, місто Київ, який проводить презентацію, мене завжди дуже приваблював тим, що це дуже гарне розташування для таких великих презентацій. Сюди може приїхати велика кількість людей. Особливо мій регіон, це нам дуже якби просто одна ніч, як скажемо, у поїзді, і ми вже тут. І вже я на протязі, як тільки Лайна почала проводити презентації, мені дуже хотілося сюди потрапити. Ну, мрії завжди, якщо вони є, вони збуваються. І сьогодні я дуже рада, що сьогодні приїхала не тільки я сама, бо я хотіла приїхати, знаєте, сама подивитися, як воно тут, тобі ж повчитися, може бути тихенько десь посидіти. А я сьогодні приїхала з великою командою, я дуже рада, що сьогодні в цьому залі майже 50 чоловік з моєї команди. Мені дуже приємно, що ці дівчатка, які приїхали сьогодні зі мною, це успішні, це чарівні, це молоді, активні. Я дуже пишаюсь своєю командою. Вона в нас в різних регіонах. Я не знаю, як воно працює, але коли ти щось хочеш, коли в тебе є позив сердечний, то воно все приходить в твоє життя. Трішечки розкажу своїй компанії, тому що, знаєте, мережевий бізнес завжди вражає оцими компаніями. Як людина прийшла і як вона може змінити своє життя, навколишнє життя своїх рідних. Як це взагалі трапляється, так? Я шукала можливість, я не новичок у мережевому бізнесі. І я люблю БАДи. Чому люблю БАДи? Тому що, знаєте, здорові люди, мабуть, БАДи не люблять і не вживають. Ну, мабуть, так. Бо люди приходять, ми сьогодні чули результати на проблеми. Якісь проблеми, і людина шукає, як її вирішити. Коли я побачила компанію «Ерсаг», мене просто, знаєте, Мене сюди ніхто не кликав, я її <laughs> знайшла в інтернеті, просто так підхопила, знайшла до кого підписатися, попросилася в команду і все пішло. Але коли я побачила, що там були БАДи, це було майже 5 років назад, їх було дуже мало БАДів. Але вони були, все, це було ключиком, це було поштовхом, що я буду тут займатися. Але ми ж усі невіруючі хома, БАДи є, але їх треба протестувати для того, щоб, знаєте, отримати результат, тоді вже тебе не остановиш. І я почала з оливи, просто я не вийшла на результати, бо вже сюди їх якби приєднаю. Я купила 3 оливи. Це був період перед коронавірусом. У мене хронічне захворювання легень, невиліковне захворювання, і я дуже боялася очередного запалення легень. Дуже. І коли прийшов коронавірус, я вже пила, я вже пропила 3 інтуїтивно, просто оливу, 3 коробочки оцих оливи. І в мене прийшов ця зима як ніколи. Я не хворіла, взагалі не хворіла. Для мене це нонсенс, як не захворіти при таких проблемах. Ну, для мене це була казка, все, і мене понесло, і погнало, і так далі. Тобто на ці результати, на те, що тут чудовий маркетинг. Коли я спілкуюся з людьми, то я обов'язково скажу, що в нас найкрутіший продукт – це наш маркетинг. Це фішка, якою треба гордитися, ну, пишатися в повній мірі і доносити людям. Тому що, ну, я от від своїх навіть партнерів чую, як люди, які включилися, були там 2-3 роки споживачами, мені кажуть, а ми не почули, що тут платять гроші на карту. Виплата бонусів іде на карту. Тобто ми можемо тут поправити своє здоров'я, бути здоровими, красивими, молодими, активними. А також ми тут можемо поправити свій фінансовий стан. Коли у вас є якась мрія, не відступайте від неї. Ви повинні з цією мрією вставати, лягати. І, знаєте, треба, щоб наш сон перебувала не сирена, а саме наша мрія, яка не дає заснути. У мене дуже <laughs> було багато безсонних ночей, тому що я, ну, багато, <laughs> правда, мріяла, я бачила, як я хочу. Знаєте, я дуже хотіла поправити саме фінансовий стан, бо я побачила, ця компанія це дає. І вона, правда, це робить дуже швидко. Якщо ви десь були, якийсь у вас, може, був негативний, якийсь там, ну, десь у вас не вийшло, повірте, Ерсаг у вас вийде. Тому що це народний маркетинг, це народна компанія. Підніміть руку, хто з цим згоден, що це народна компанія. Ви бачите, що робиться. Ну, неймовірно. І я вам хочу сказати, що такий запал, така любов до компанії просто притягує дуже багато людей. Наше бюро дуже молоде. Ми в цьому році стали бюро номер 14. Але воно Як вам сказати, не пасе задніх. Ми показуємо дуже гарні показники, ми зростаємо, ми розширяємося. Мені дуже приємно, що сьогодні я маю честь, величезну честь поздоровляти своїх найкращих, успішних, чарівних дівчат, які також мають мрію, які також працюють, які також хочуть і обов'язково змінять своє життя, покращать своє життя, покращать свій фінансовий стан, своє здоров'я. Це люди, які мають високу свідомість. А знаєте, це найголовніше, коли в тебе є свідомість, ти тоді йдеш правильним шляхом. Ти вчиш цьому тих людей, які поряд. Ти вчиш, перш за все, свою родину, своїх дітей, своїх внуків. Тому що якщо мама чи бабушка почала користуватися правильними продуктами, споживає правильні продукти, то вся сім'я буде здорова. Ви согласні со мною? Бабушки і мами. Мені дуже було приємно, да. Мені було дуже приємно, знаєте, в нас діти чують у последній, там, в самий последній, да? Діти в нас якось не завжди почують. І в мене також таке саме було, у мене діти далеко живуть у Канаді, але коли вони приїхали в Україну на місяці, я їм принесла Ерсаг. Опять же були заперечення: мама, ти нам не треба, у нас все є, ми можемо все купити. Я говорю, не в тому вопрос, що купити, але таке ви не купите. Ну, знаєте, з дітьми спорить це одне, але я принесла і все пооткривала їм. Просто все, знаєте, щоб воно не стояло запаковане. Просто все повідкривала і так, тут, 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 щоб ви користувалися. А потім через рік я попала в Канаду. Ми не говорили про Ерсаг, ми не говорили взагалі про продукцію, але коли я приїхала в Канаду, я побачила, що з ними засоби Ерсаг, я була вражена. Вони з собою увезли з України в Канаду засоби Ерсаг. Ну це було просто чудо. Тобто люди, вони зрозуміли, вони його на ощупь, якби, і мені було це дуже-дуже приємно. Я сьогодні щаслива, тому що у нас є велика команда і в Сумах. У нас велика команда є в різних регіонах, не тільки Сумщини. У нас команда є і в Києві, у нас команда є в Черкасах. У нас просто, не знаю, бумеранг якихось територій, мабуть, найбільше територій ми захвачуємо за короткий час, тому що ми строїмо дійсно міжнародний бізнес, ми його розвиваємо у різних країнах. І я дуже пишаюся тими людьми, які вірять в те, що вони відкривають нові країни. Знаєте, не просто там шукають споживачів, а люди настроєні на те, що вони в цю країну привезли найкраще, що вони цим будуть ділитися з мешканцями цих країн. І так воно відбувається, тому що все в нашій голові. За останній місяць нашої роботи просто хочу на цій сцені, мені просто випала величезна честь поздоровити своїх лідерів, які в тому місяці закрились нові кваліфікації. У нас було 5 нових лідерів. 4 із них – це лідери першої лінії нашої чарівної, нашої найперспективнішої Дівчини. Це наша Вікторія Софієнка, Віточка. Вона закрила срібло. Будь ласка, підійди до мене. Я пишаюся, Віточка, тобою. Ця дівчинка робить неймовірне. Ми тільки 2 місяці тому вітали її з бронзою. Пройшло 2 місяці, і ми вітаємо з сріблом. Я просто впевнена, що вона займе не тільки золото, бо дуже великі плани, дуже великі перспективи. Але найзаповітніша у неї мрія, що по цим же сходинкам пройшла вся її команда. От тому люди до неї летять, як метелики на світло. Люди її дуже люблять і поважають. Люди від неї не можуть навіть одійти на півкрока, бо вони завжди хочуть бути з нею, завжди. На зумах, на зустрічах, на презентаціях. Тобто це щось неймовірне, що ти робиш з людьми. Я тебе хочу привітати з тим, що ти стала бронзою. Хочу тебе...
Сріблом!
Це срібло! І я хочу, щоб Віточка сьогодні представила своїх дівчаток, тих, які буквально вірвалися в лідерську групу нашу. Представ, будь ласка, скажи маленьких, нехай дівчатка просто дуже коротко по одній хвилинці скажуть, як вони потрапили і що вони роблять у компанії зараз. Будь ласка, представ своїх дівчаток.
Вітаю. Хочу зараз запросити на цю сцену Оксаночка Баланова, Інна Червінська. Це мої нові, нові зірочки, а ще...
Дівчатка, швиденько, виходьте. Виходьте, виходьте, быстренько.
Да, щас. Ще одна у нас лідер сьогодні не змогла бути. От, це унікальні люди, які також... Це унікальні люди, які також прийшли в цю компанію на місію. Вони працюють для людей. Вони працюють сьогодні усім своїм серцем, діляться цінністю нашої продукції. І сьогодні в цей день, Любочка, ми їх хочемо так дуже, да, урочисто привітати з лідерством. Да.
Це дуже унікальний такий трепетний момент для дівчат. Я знаю, що це тільки початок, тому що в їхньому оточенні дуже багато молоді, в їхньому оточенні дуже багато людей, які потребують здоров'я, які потребують нашої продукції, які хочуть змінювати долі інших людей, так як і ми. Тому сьогодні дякуємо і вітаємо, вітаємо, вітаємо.
Привіт всім. Дуже, знаєте, я не такий оратор, говорити красиво не вмію, але те, що лежить на серці, то скажу, це слова подяки нашій пані Любі, Вікусі, яка в нас є мамочкою. Хочу подякувати те, що я в компанії, те, що воно дало дуже багато для моєї родини. У мене родина величенька, у мене семеро діток. І це, ви знаєте, і для себе здоров'я, і для дому. Ну і всі знаєте, яка продукція, супер клас. І ще хочу сказати, що дітки нас чують, бо мій синочок теж є спонсором, партнером, верніше партнером. Вова. Він є моїм партнером. І вся моя гілочка, всі мої, як ми кажемо, всі наші дітки, це вже нижчий рівень, це всі такі бджілки, трудівнички, вони всі дуже молодці. Всіх їх люблю, всіх їх підтримую і дуже переживаю за них, і хочу, щоб вони росли і досягли своїх бажань, свого рівня. Так що дуже дякую всім за підтримку. У нас дійсно дуже велика, класна родина. Це моя сім'я. Дякую.
Я дякую компанії за ті великі можливості і перспективи, які вона дає. Дякую своєму спонсору Вікторії і команді за підтримку, за допомогу. І будьте всі здорові і красиві з цією унікальною продукцією.